Рухайся зі смаком, бо зупинятись небезпечно. За даними спецінспекції в Кіровограді, тридцять зупинок громадського транспорту перебувають в аварійному стані та потребують демонтажу. сімдесят відсотків зупинок в обласному центрі нічийні, тому не відповідають ні санітарним, ні естетичним нормам. Рейтинг кіровоградських зупинок складала Дарина Романська.
Ось так виглядає зупинка «Привид» у мікрорайоні Волкова. Вона тут якби є, але її тут і немає. Ось усе, що від неї залишилося. Поблизу знаходиться дитячий садок та школа. Зупиняти маршрутки батькам та дітям доводиться з-за кущів, а під час дощу мокнути.
Ну, звичайно, стикалися. Зараз дощі, ось якраз то понятно, що біжиш в ближайший магазин. Зупинка погано, що їх не стало зупинок, що їх закрили.
Інший тип – це зупинки, які існують, але вони брудні та обшарпані. Одна з таких біля дендропарку.
По пятибалльной, наверное, на два, если честно. Потому что выглядит плохо, потому что не покрашено, потому что ржавое, потому что сыпется кое-где.
Ну це ж дендропарк должен її зробити, мабуть. Раз там красота, то і тут должна бути красота.
Хто повинен доглядати за зупинкою, що зустрічає відвідувачів дендропарку, ми поцікавилися в охоронця.
Балакає по телефону.
Ну, то есть вас це абсолютно не касається?
Нет, нас не касается.
А ось приклад доглянутих зупинок. Тут є де присісти, є урна для сміття та велопарковка.
Оце устраює, не дощ, можна запрятатися. Що ж, звісно, хорошо.
За цю зупинку відповідає власник прилеглого магазину. Тутешні працівники слідкують за чистотою. Таких зупинок у Кіровограді тридцять відсотків.
В обязанность это не входит, но убираем мы. Трудно, не трудно. Несколько раз утром обязательно убираем и в протяжении дня.
Найкращі з побачених зупинок по вулиці Родимцева. Вони охайні, з лавками, навісом від дощу. Є тут і таблички з розкладом руху транспорту. Щоправда, водії його не дотримуються, скаржаться містяни.
Маршрутки ходят от схочу до схочу. Сколько хотят, сколько ходят. Сейчас не знаю, сейчас там что с них поменялось, то что-то там по-новому. А так, то у нас остановки поделали новенькие, красивые, лавочки, все. Так что у нас остановки прекрасные. Не знаю, кто их делал, но большое спасибо.
Дякувати потрібно місцевому депутату, кажуть тутешні жителі. Однак таких зупинок в обласному центрі не вистачає. Начальник спецінспекції говорить, знає, що потрібно робити, аби затишних зупинок у Кіровограді побільшало.
У нас есть остановки, много остановок, где транспорт не ходит, эти остановки ржавеют. Эти остановки нужно спилить, на металлолом сдать и за счет этого металла сделать их, таких остановок тридцать где-то аварийных, требуется демонтаж. За счет этих тридцати можно сделать пятнадцать нормальных остановок, включая эту остановку.
Займатися ж благоустроєм зупинок має управління житлово-комунального господарства, наголошує Віктор Іванов. Втім, дізнатися, коли ж чиновники візьмуться за їх облаштування, нашій знімальній групі не вдалося. Протягом дня в управлінні Ж К Г так і не знайшли часу поспілкуватися з нами. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.